Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо картопельку з копченими мисливськими ковбасками. Тож почнімо. На змащену олією пательню викладаємо порізану кубиками цибулю. Додаємо натерту моркву. Добавляємо томатну пасту або помідори. Вкидаємо порізані ковбаски. Всипаємо порізану кубиками картоплю та дрібно порізаний часник. Солимо і перчимо. Все добре перемішуємо. Після цього викладаємо місткість пательні у горщики. Тушкуємо до готовності картоплі при температурі двісті градусів. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку, залишити коментар та поширити. Хай смакує!